2 травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про кореневе живлення капусти. Друге. Тому що перше я робив 7 днів тому. Ну а сьогодні покажу вже огляд капусти, як вона змінилася за цей тиждень. Також покажу, чим я буду обробляти по листу від шкідників, тому що щось трішки поїло. І ще одна біда — це муравки. Вони просто ложать капусту. Тому покажу, чим я буду підсипати під корінь. І ще таке, до прикладу, якщо у вас немає чим зважити добриво, покажу один спосіб, як виміряти, до прикладу, 20 грам добрива. Ця штука є в кожного, тому без проблем можна і без вагів це зробити. Тому далі все по черзі. Спочатку зроблю вам короткий огляд, ну а вже далі все цікаве, скажімо так. До речі, як вам картинка? Хто постійно спостерігає, змінилося щось? Хоч трошки, чи як? До речі, це капуста Парел, рання. Висадка розсади проводилась 18 квітня. Отака капуста на 2 травня. На городі, скажу, геть маленька. Зовсім не така. Подобається мені теплиця і вирощувати в ній, особливо капусту. Тому що з відкритим ґрунтом це не порівняється та будь-яка культура. Теплиця є теплиця. Тому хто планує щось там будувати собі, робіть. Робіть і не думайте, а саме головне, робіть одразу таку, щоб не переробляти. Як я в свій час. Ніхто не підказав, і от зробив маленьку, потім ще розширив її ще. І ще таку дам пораду: перед теплицями не сажайте ніколи дерева. Тому що теплицю можна розширити, а там буде заважати дерево. <laughs> Це в мене таке було. Дерево жалко вирубати, знаєте, і місце є построїти тепличку. І нема як, бо дерево заважав. Ну, це так. Отака капуста. Майже вся однакова. Перше підживлення робив селітрою аміачною. Я говорив, для старту тільки це добриво для капусти і потрібно. І даємо його не один раз. Тому що одного разу це замало. Он вже починає щось крутить.
Сьогодні буде теж друге підживлення, теж з селітрою аміачною. Дві підживки потрібно зробити. Далі вже будемо давати 18-ки. І вже туди далі, ну це будемо дивитись вже по ситуації, будемо давати більш за все калієву селітру. Ну це вже буде все далі. Так, є і таке. Ось дивіться, це муравки. Ось, до речі, бачите, лазять, повзають. Завалили там, завалили тут. Завалили ось. Тут, до речі, одна редиска осталась. Тут колись росла редиска в мене. Одна осталась. Ось таке роблять муравки. З'їдають повністю корінь, тому це все можна викинути. І я сьогодні, як рихлив, помітив, що під деякими кущами там теж є, тому сьогодні засиплю. Покажу вже далі чим. Оце не знаю, залишу, засиплю той порошок, можливо, щось допоможе. Капуста, ну, звісно, вони поїли її. Ось дивіться, скільки погризли. Тут теж ось, ну, цю можна, ну, жалко викидати, хай росте, може щось тут теж є. Тому де муравки сьогодні підкормлювати не буду. Пролью тільки там, де вона стоїть більш, ну, така, без муравок. Так, по поводу муравок даватиму ось що. Ось таке. Зветься воно просто мурашка. Я не знаю, де ви його знайдете зараз в продажі чи ні. Я брав дуже давно, брав багато. Чи взагалі воно продається зараз. Але порошок до чого класний, валить не тільки муравок, а й жуків різних. Отака штуковина, трохи смердить, зветься просто мурашка. 50 грам така пачка. Брав дуже давно. Це в знайомих в магазині, бо часто запитують, де я там що беру. У мене є гарні знайомі і беру в них. Ось дивіться. Зараз трохи їх нагодуємо. Якщо нічого не робить, положать, ну не все, ну більшу половину точно. У мене ці муравки така біда з другою теплицею. Там прокрутилися в стовпах, в самих стовпах, де що теплиця, то там жахіття.
От так вам, щоб не мало було. Так, ну то я там уже далі сам. Потрібно шукати. Ось дивіться скільки. Потікали в нірку. Зараз я вам добавки дам. От так. А що зробиш? Негуманно, так, але ж ми ж вирощуємо капусту для кого? Не для муравок, то потрібно сипати. Так. З муравками розібрались. Далі по листу. По листу від різної там гусениці чи що там щось їсть. Постійно даю актоцид. Тут ще, ну, небагато залишилось. Даю його. Скажу, він для мене кращий, чим актофіт. Актоцид він сильніший. Я давав і 30 грам на 10 літрів, і давав 50 грам на 10 літрів. То все було добре. І додаємо також прилипач. По інструкції. Не знаю, скільки там. Чи 10 мл потрібно читати. Не пам'ятаю точно. Здається, 10 мл. Прилипач на капусту обов'язково. Так, ну це буде все потім обробки. По поводу живлення сьогодні. Сьогодні даємо знову таки селітру аміачну, тому що одного разу мало. Хоч капуста й гарна, але все одно, я повторюся ще раз, бо люди дивляться нові. Маємо сформувати дуже багато отут листя. Саме селітра в цьому нам допоможе. Тому ще раз дамо селітру аміачну. А вже далі, більш за все, або 18-ки будуть, або 20-ки. Щось буде. А вже під кінець, як буде формувати сам качан, так, є в мене добриво, вже покажу трішки пізніше. Це калієва селітра. Я давав, там дуже гарна формула. Потрібно знайти тільки добриво, бо не пам'ятаю. Вона досить добре підходить до капусти, для капусти. І ще одне, дивіться, сьогодні даватиму я 20 грам на 10 літрів води. Як говорив на початку відео, якщо немає чим зважити, як це можна діло зробити? Так, виставляємо грами. Беремо звичайну кришку з бутилки. Якщо брати селітру, ну я перевіряв і інше добриво.
Якщо брати селітру, виходить 3 кришечки повні з гіркою. Бо ложкою можна, знаєте, або більше, або, ну, зазвичай більше. Ну, виходить 19 грам, але ж розумієте, я з телефоном, ще й лівою рукою. 3 кришечки, у вас виходить 20 грам. Це селітра аміачна. І не потрібно нічого там важить. Якщо брати добриво двадцятки, ось, то теж 3 повних кришечки. Воно в мене трохи щось відсиріло, я дивлюсь. Ну, якщо 3 набрати з гіркою, то виходить теж 20 грам. Звичайна кришка. Я думаю, в кожного таке є. Ось так. Ну, сьогодні нам потрібна селітра. Ще в мене є така мірка, до речі, на 20 мл. Оце вона заміняє 20 грам. Тому беремо просто отак і засипаємо в стаканчики. І зараз зальємо всю капусту другий раз. Так що, друзі, хочете гарний результат, давайте спочатку азотні добрива. Карбомід не піде. Було в мене багато запитань по поводу карбоміду. Не піде. Селітра, воно краще. Тим більше далі йдуть морози, знову пониження температур. Селітра діє непогано, навіть коли й холодно. А карбомід, він взагалі йде для листового живлення. А це все мені потрібно, щоб залити сьогоднішню капусту. І наступне відео вже буде, як звісно ж, через тиждень. Покажу, як воно зміниться. Хто спостерігає постійно, я думаю, різниця є. 7 днів пройшло, яка була капуста до і яка капуста зараз. Так, зараз розколотим. 11 хвилин бачу вже на... У мене тут показує відео. Думав трішки швидше. Ну зараз пролью з вами один рядок і все. Затягувати довго не буду. Те, що я хотів, я вам показав.
Дуже добре, що селітра розчиняється швидко. Так, тут у мене є поливалка, зараз зальєм. Селітра швидко, бачите, навіть холодна вода. Ну, вода дійсно холодна. Немає її де зараз гріть, та ще сьогодні й не тепло. Хоч і сонце, ну не тепло. Але для капусти не страшно. Вода холодна, то нічого. Так. Робимо ось так. Ну і зазвичай проливаємо. Даємо десь пів літри на кущ. Ну, взагалі бажано, щоб було 0,5-1 літр робочого розчину. Ця теплиця в мене, як бачите, без капельного поливу. Можливо, буде, можливо, не буде. Не знаю. Я ще зараз пройдуся, подивлюсь, де ті муравки, попідсипаю. А вже потім, що залишиться, пролью цим добривом. Бо, знаєте, так, трохи незручно. Ну що, друзі, далі я сам. Зараз засиплю ще, де там залишились ті муравки, засиплю порошок, пролью далі капусту. Та, що лишилася. Да і все. Те, що хотів, показав основне. Далі спостерігайте, через 7 днів відео буде. Ну, 7, можливо, 10. Буду дивитись по ситуації, по роботі. Ну, а всім велике дякую. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки. Ну і далі буде. Всім пока.